Дорогі діти, запрошую вас на іменини до джміля. Буде весело. Співайте, танцюйте, розважайтесь разом із гостями. Труруру, траля-ля, чути музику здаля. Всі танцюють, веселяться, іменини у джмеля. На пляцку нема де стати, всі прийшли його вітати. Торт медовий, чай з малиною, все, що треба для гостини. Стрибунець на скрипці грає, із осею джміль кружляє. Ну, а муха павука танцювать вчить гопака. Бджоли грають на баянах, світлячки на барабанах, а маленькі комарі на цимбалах у траві. На сопілці бабка грає, жук з метеликом співають. Вже тарган прийшов співати, бо втомився танцювати. Цілий день всі веселились, а під вечір потомились та й заснули край стежини. Ой, веселі ж іменини!